У Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Дем'янцем. Чоловік загинув 9 січня 2023 року, захищаючи східні рубежі України. Через бойові дії на цій території в останню путь воїна провели сьогодні, 16 лютого. Чоловікові було 33 роки.
До последней минуты я ожидал, что он где-то, может, в плену, лишь бы был здоровый і живий. Каже, погиб. Ну, що ти зробиш? Ну, скорблю.
Андрій Дем'янець – житомирянин, навчався у ліцеї номер 1, пройшов строкову службу у Збройних силах України, пізніше закінчив Житомирський агротехнічний коледж.
Завжди позитивний, завжди в гарному настрої, налаштований завжди на результат, на підтримку. Будь-який момент готовий був підійти, допомогти, не відмовляв. Він завжди був за Україну, він завжди казав, що це моє життя, це моя домівка. Я йому хочу, якщо чесно, дуже подякувати, що він вчасно підстрахував, вчасно відгукнувся. Шкода, звичайно, що так скінчилося.
Запам'ятався тим, що він був своїм хлопцем, скажімо так. Всегда добрий, ніколи нікому нічого не відказав.
За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, за спокій і блаженну пам'ять його, Господу помолимось.
Початком повномасштабної агресії Андрій був мобілізований до лав Збройних сил України і став на захисті України у складі однієї з аеромобільних бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загибель була у зоні активних бойових дій.
У захисника залишилися батьки, брат, дружина та двоє дітей.